Що буде, якщо схрестити міністра МВС і собаку?
Що?
Ававаков.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Вау! Я сьогодні бачився з Олею Стеценко. Ваші оплески давайте підтримаємо її. Комікиня, молода мама та викладачка німецької мови. Якщо ти зараз біля екрану подумав, мамка що розмовляє німецькою, щось знайоме, не поспішай плювати на долоньку, да? Типа, буде жорстко, але по-іншому. Так що дивись.
Ти так підготувався.
Прикинь.
Одразу видно, професійний ведучий Юра Мурашковський. Я нічого не підготувала на Юру. Крім того, що Юра найкращий друг Влада Биваліна, тому що на його фоні він виглядає красавчиком. Як називаються музикальні труси?
Як?
Стінги.
Хто збухався з персонажів серіалу «Друзі»?
Хто?
Цироз.
Це просто.
А ти думала Чендлер, да? Я скажу.
Ну, за це рост.
Твоє здоров'я.
Що спільного між Потапом та килимом?
Що?
І об те, і об те витирав жопу кіт. Мам, не дивися.
Ваше здоров'я. Що ти ніколи не почуєш від свого внутрішнього голосу?
Що?
Як він ригає.
Чому?
Бо ти будеш зайнятий.
Так, я не буду пити за це. З якого предмета був репетитор у Юри Мурашковського в школі?
З якого?
З фізкультури. Дякую.
Там і фізрук. Чому я жорстко жартую?
Чому?
Бо шкільна вчителька казала, будеш з мамкою так розмовляти. От сижу розмовляю.
Таке. Що б тобі сказала мамка, якби кабачки викликали сп'яніння?
Що?
Вона б сказала, якби не кабачки, ти б навіть на світ не з'явився.
Як бомжі з червоним дипломом здають метал?
О, так це ж філологи. Як?
На відмінно!
Ладно. Давай. Щоб бомжі... Ні, щоб люди з червоними дипломами ніколи не ставали бомжами.
Без хальки.
Що робить Юра Мурашковський, коли забуває купити лимон для текіли?
Що?
Дає облизати попку. Мурашковський. Як називається секс по телефону, коли багато людей одночасно?
Як?
Голосовуха.
Нормально! Прикольно, прикольно.
Блін. А я думала, мене всі роз'їбні, а виходить, що й не всі.
Чому Ель Кравчук користується анальними пробками?
Чому?
Ну їх багато, а воно чимось треба закривати.
Чому продюсер цього шоу Влад Бивалін заздрить ексгібіціоністу?
Чому?
У ексгібіціоніста більше переглядів.
Блядь, я так і знав, да! Владик, за тебе.
Продюсер, да.
Влад, це не так.
Мене вперше так назвали.
Це піздьож.
Як називається подорож працівника СТО в Таїланд?
Як?
Трансмісія.
Що зробив Янукович на безлюдному острові?
Що?
Запросив туди Люду.
Що?
Що зробив Янукович на безлюдному острові?
Ага.
Запросив туди Люду.
А, блядь, роз'єб. Звідки п'ють воду сестри Галіво?
Хто це? Звідки?
З джерела.
Я не знаю, хто такі сестри, мені не смішно, вибач.
Всі жінки відьми, не знаєте?
Та там не Голлівуд, там Голлівуд.
Ой, вибач, будь ласка.
Що саме болюче під час пологів?
Що? Крила вилазять.
Питання, а хто батько? Давай.
Тобі настільки сподобався твій жарт, що ти вирішила дуже випити.
Ні, я хотіла сказати, давай за батьків, за гімлі. За гімлі.
Чому Андрій Лузан хоче воювати на Курському напрямку?
Хочу дати пізди корейцям? Чому?
Зустріти дядька.
Майже пробила. Що каже бабка перед тим, як щось загуглити?
Що?
Мені тільки спитати. Красивий жарт.
А чому ТЦК пакувала людей на концерті Океана Ельза в Палаці спорту?
Чому?
Ну, логічно, там одні спортсмени були. Палац спорту.
Ладно, я щоб з тобою на одній хвилі чисто.
Да. Ретро FM, блядь. Мене сьогодні взагалі, ти розумієш, у мене горе сьогодні. Я прокидаюся вночі.
І все.
Не вночі, вранці прокидаюся сьогодні, бо в мене срака болить. Але я ні з ким нічого не робив, понімаєш, я сам вдома.
А може хтось...
І просто я ходжу тепер як старий дід волощину.
Може ти з кимось текілу купив просто?
Що ти хекаєш?
Що сказав Юра Мурашковський, коли спробував чіпси зі смаком члену?
Що?
Дуже схоже.
Знаєш, що каже тіп з включеною Bluetooth-колонкою на вулиці?
Я нікому не заважаю.
Якби.
Що?
Айкос не воняє.
Ладно. Але цей, у мене далі такі жарти, ти маєш пити, щоб ми були на одній хвилі.
Візьмусь мене.
Що буде, якщо схрестити міністра МВС і собаку?
Що?
Ававаков.
Хорош! Алабака. Знаєш, чому віруючий стоматолог ніколи не робить все за один раз?
Бог любить троїцю?
Так.
Яка я розумна! На якій заправці можна купити курячі яйця?
На який?
Око-ко-ко-ко.
А там реально просто повторення звуків всіх. Аба-бабака, ко-ко-ко-ко-ко, ра-ра-ра-ра-ра.
Ну все, більше не буду.
О, ні, це хорошо, це хорошо. Ко-ко-ко-ко.
Я ж гуманітарій, більше не знаю.
Знаєш, що скаже перший робот, який визначив свій гендер?
Робот? Щось з... Що?
Я жінка, а не посудомийка.
Я поп'ю твій.
Давай.
Чому в Україні більше не будуть переводити час?
Чому?
Тому що його перекладають.
Хорош!
Правильно.
Українську. Переводь на українську.
Молодець. Що сказав?
Це на часі.
Це не на часі, так? Оля, знаєш, як жінка псує секс?
Так. Як?
Займається ним з чоловіком.
Макс, це не про тебе.
Там дитина сидить у Макса.
Які цигарки курять спортсмени?
Які?
Найкос! Ладно, далі, не втрачаємо темп. Так, яка любима рольова гра в сексі у діда?
Яка?
Лежачий поліцейський. Дальше, ще, давай.
І вона підстрибує, правильно?
Як називається кішка, яка працює в суді?
Як?
Адвокат.
Ні, я це залишав. Я це залишав навпаки.
Ладно, ладно.
Бля, Оля, а є ще отак, щоб ти 10 насипала в мене прямо, от, прямо один за одним.
Давай. Так, пий, давай, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Пий, пий, пий. Далі. Як називається людина, яка може і руку відгризти за борги?
Як?
Канібал-колектор. Смішно? Ладно. Ще, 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 ще. Якого ведучого охороняє держава?
Якого?
Дмитро Кордон. Та смішно.
Це реальна людина?
Політичний жарт. Що буде, якщо Франкенштейн трахне мопса?
Політична. Хорошо, що?
Сергій Лавров.
Блять, ну.
Пий за це. І я з тобою.
Да.
Давай.
Я за те, щоб Франкенштейн трахнув і Лаврова, і Мопса його трахнув. Правильно. Що, Олечка, дякую тобі велике за компанію.
Дякую. Дуже кайфанула.
Було класно.
Класно.
Було класно, да.
Да, дякую.
Ну, а ви це теж. Підписуйтесь на канал, дивіться нові випуски. Похміляйтесь добре. Я вам кажу, якщо ви вчора пили, включайте алкоміки отак зраночку, поняли? І разом з нами так хлоп-хлоп. В обід уже ригаєте. Що, дякую вам велике!